Нагадаю, що телеканал TV7+ відкрив збір. Ми збираємо 120 тисяч гривень на потреби 3-ї окремої танкової залізної бригади. Це наші славетні земляки, які вже побували у самому горнилі війни, і наразі вони також тримають кордони та відгризають кожен шматочок української землі. 120 тисяч гривень – це ті кошти, які необхідні для придбання обладнання, що потрібне нашим воїнам для ремонту та обслуговування танків. На ваших телеекранах ви бачите QR-код, за яким можете переходити та донатити. Будь ласка, допоможіть нам зібрати ці 120 тисяч гривень, які необхідні нашим воїнам. А далі у рамках інформаційного марафону ми говоримо про економіку незалежності. Про це ми говоримо з нашим гостем. У нас у студії Василь Міракін, експерт з підприємництва. Пане Василю, слава Україні!
Героям слава!
Бачити раді вас.
Дякую.
Отож, майже все перше десятиліття незалежності реальний валовий внутрішній продукт скорочувався, а разом з ним падали і доходи українців. То що тоді насправді відбувалося в українській економіці?
Ну, насправді, економіка, для того, щоб вона ефективно працювала, я завжди кажу, і з цього такого якби меседжа я розпочинаю, що потрібно, щоб вироблялися товари. Тобто, якщо територія не має товарів, економіки не може бути. Ну, тобто, і ми розуміємо, що в першу чергу це у нас були питання з тим, що або ми неправильно створювали певні умови, куди могли прийти до нас капітали. Це саме найосновніше питання, тому що насправді для того, щоб прийшов вироблятися товар, прийшов інвестор, він буде шукати зручне місце. Це, знаєте, як, не знаю, якщо подивитися, там маленьке кошенятко шукає тепле місце, де можна там прилягти, щоб добре виспатись, так точно інвестор, він теж хоче тепле місце, де можна добре розвивати свою економіку, ну, вірніше, своє підприємство. Тому це в першу чергу слугувало те, що у нас була недосконала і законодавча нормативна база для того, щоб можна було легко вести бізнес. Відповідно, є для цього всього світові рейтинги, які показують, яка країна на якому місці знаходиться по спроможності. З іншого боку, ми розуміємо, що і насправді не настільки все було страшно і погано, наскільки певна пропаганда працювала проти нас, тому що все ж таки, якщо сказати тут про пропаганду, то ми в деякій мірі були ізольовані, ми багато чого не розуміли і не чули, бо тому що ми до останнього не вірили, що взагалі можливо і таке поняття, як війна в такому, скажімо, сучасному світі. І це теж впливало велику роль щодо дискредитації України. І дуже часто українці, які навіть виїжджали за кордон, я завжди казав, якщо ви їдете кудись в гості, ну, якусь країну, чи хочете там працювати, чи заробляти, у вас не виходить у вашій рідній країні, то ніколи не критикуйте свою країну, а пишайтеся нею. Ну, тобто, тому що це теж формує певний такий іміджовий момент. Тому я вважаю, що двома ключовими були питаннями це, власне, якраз не було певної законодавчої нормативної бази досконалої, і другий момент – це була просто дискредитація щодо України, тому що Україна насправді, як сильна, спроможна економічно, вона в першу чергу точно не була потрібна сьогоднішньому агресору. Ну і відповідно країни, які сьогодні є нашими партнерами, вони теж дуже обережно дивилися до того, який ми будемо сектор розвивати, як ми будемо розвиватися. Хоча я думаю, що сьогодні вони про деякі сектори однозначно жалкують, що ми не розвивали на території України, наприклад, такий сектор, як енергетичний, тому що запаси газу в нас є достатні, ну, тобто для того, щоб ми фактично покривали повністю там ринок Європейського Союзу. І якщо вони були проінвестували вчасно в Україну, ну, тобто і десь, можливо, там висловлювали свою готовність, а не працювали з агресором, то сьогодні вони також не були б в такій певній пастці залежності, де вони також дуже болісно проходять ці процеси відходу від російського газу і не можуть від нього зовсім там відмовитись.
Угу.
А так це було б на обидві сторони виграшна ситуація.
Ну, пане Василю, ви, власне, говорите про те, що насправді один з аспектів – це те, що популяризація країни, такий іміджевий аспект, а друге – це те, що насправді країна була закрита. Тобто ми от жили в такій оболонці, так, в такій бульбашці. А перехід на ринкову вже економіку, от потім, він був болючим чи ні?
Ну, в цілому, звісно, що він був болючим, тому що будь-яка система, коли зупиняє свою діяльність стара система і перехід до нової системи, він завжди мусить мати період певного провалу. Ну, якщо простими словами сказати, що якщо у вас працював менеджер на роботі, наприклад, і не дуже там навіть добре працював, а ви замінили іншого менеджера, то на першому етапі, перших 2 місяці, як то кажуть, показники підуть донизу, а потім будуть зростати доверху.
Угу.
Відповідно, ринкова економіка, звісно, так працює цілий світ, і це було правильний перехід для того, щоб в демократичному суспільстві розвивалась правильна економіка, у нас просто іншого шляху не було. Але ми розуміємо, що були певні моменти переходу, тільки це є досить тривалі процеси щодо переходу ринкової економіки, тому що ринкова економіка – це фактично підприємство, іншими словами, яке виробляє певний продукт, воно повинно самостійно знаходити збут, вивчати потреби ринку, проаналізувати, а це вимагає певної освіченості.
Угу.
І коли у нас була освіта одного, наприклад, там стандарту, і ми кажемо, що а тепер ми в ринкову економіку, то стоїть питання, а чи в нас були кваліфіковані економісти, які би могли Україну швидко адаптувати і вийти на новий рівень ринковий.
Тобто фактично від того аспекту, коли от держава все брала під свій контроль, і ти просто був гвинтиком суспільства, а тут тобі дають можливість бери щось, роби сам. І ти фактично розумієш, що тобі брати треба відповідальність на себе, а як то робити ти не вмієш.
Звісно, так, і тому ми такі речі навіть також спостерігали і в процесі того, коли у нас було, ми переходили, скажімо, з реформою місцевого самоврядування до об'єднаних територіальних громад, і ми теж бачили, що довший час не до кінця розуміли голови, які вже обиралися, тому що не мали свою спеціальність, не мали своє бачення, вони були лідерами думок серед людей, і їм також було досить складно і важко справлятися з тим, що їм теж треба було адаптувати свою громаду і теж до ринкової економіки, бо тому що вони фактично теж ставали господарями економічного характеру певної забезпечення певної території і всім господарським необхідним, і другий момент вони повинні обов'язково зробити так, щоб посприяти даній території, бо туди також приходили кошти і наповнювались бюджети, з чого може бути життєдіяльність громади.
Угу.
Тому ми цей аспект бачимо і в сфері бізнесу, і в сфері місцевого самоврядування. Тобто просто наголошую на тому, що це дуже тривалі процеси, це процеси, які вимагають певного комплексного підходу. Тобто, якщо ми вводимо щось, значить, якісь певні дії, то тут і освіта, в першу чергу, базово має працювати. Але освіта теж є не головним, тому що головним є досвід, який ми отримали після освіти. Бо ми теоретично розуміємо, а практично ми не знаємо, як це примінити.
Угу.
І тому це вимагає затрат часу трохи.
Якщо говоримо вже про 2000-ні, чи відбулося вже тоді таке вкорінення української економіки, стабілізація, коли ти вже стоїш на ногах, коли тебе не хитає з однієї сторони в іншу, чи були ці такі роки 2000-ні стабільними? І чи відрізнялися вони, до прикладу, там хоча б якимось зростанням? Які вони загалом були порівняно з початком незалежності?
Ну, 2000-ні роки десь вже нам дали змогу, скажімо, зробити першу сходинку таку в економіці, де ми почали налагоджувати перше на сировинний збут. Ну, тобто те, що Україна, ми зрозуміли як підприємці, ми зрозуміли, що в нас є земля, цінний ресурс, як один із таких цінних ресурсів, де ми до якого швидше за все дійшли там господарювати.
Угу. Угу.
Тому що до 2000-х років ми бачили навіть моменти пустування землі і нерозуміння ефективного управління землею, навіть таким самим дорогим ресурсом, з яким бореться сьогодні весь світ, і агресор до нас теж нападає, теж із-за такої ситуації.
Угу.
І ми зрозуміли, як можна управляти землею, ми почали формувати певні господарства, але ми почали тільки відправляти з України як сировинну базу.
Угу.
Тобто ми ставали дуже залежними від певних контрактів, в тому плані, що ми, якщо, наприклад, там сировину хтось може дати конкуренті, що ми зразу відходили від ринку, ми боролися за свої ринки, і ми дуже довго ці ринки налагоджували, і ці ринки ми знаходили не близько, це є далекі ринки в основному наші, тобто це не є ринки Європейського Союзу, це є навіть ринки Азії, того ж самого Китаю, куди ми змогли протоптати ці стежинки. І тому це відбувся десь на 2000-х роках такий перший крок, перший шлях, що ми побачили, як змінюється економіка країни.
Тобто вже тоді можна сказати, що повноцінно відбулася інтеграція української економіки у світову економіку?
Так, однозначно, це був перший такий момент, коли ми справді інтегрувалися, але тільки наразі на тому етапі більше як сировинна база Україна розглядалася на міжнародних ринках світу.
Тобто не готовий продукт, а фактично сировина, з якої виготовляли в тій чи іншій країні вже готовий продукт.
Так, ну бо у нас багато галузей, якщо взяти, наприклад, там 2000-ні роки, це якраз, якщо аграрний сектор зростав, то якщо подивитися, наприклад, там машинобудування там, чи там важка промисловість, вони навіть занепадали, а деякі знаходились в періоді такої стагнації.
Угу.
У нас навіть було там вже у 2000-х роках, де ми там продавали великі підприємства, тому що ми не розуміли, як управляти потрібним ресурсом, ми не розуміли, як його організовувати.
Угу.
Тому ми зробили тільки те, що нас вдалося, скажімо, у господарюванні саме з землею.
Переважно бізнес на той час був у руках от влади 90-х, представників 90-х, от якщо буде так правильніше. Коли був той етап у періоді української незалежності, коли про себе почав заявляти малий та середній підприємець?
Ну, десь, напевно, це вже 2007-2008 рік. От, власне, ми бачили і навіть десь 2005 рік, коли ми бачили, як Майдан формувався. Тобто це якраз було, власне, от коли виходили люди, це люди ті, які вже, скажімо, там, прожили певний досвід, вони зрозуміли, що як хочеться жити у вільній Україні, не хочуть, щоб нас утискали в певних інтересах, і вони тому самому відчували цей утиск цих інтересів саме і в економічному розвитку. Тобто вони зрозуміли, що це однозначно дуже цінний ресурс свобода, який нам дали, і ми дуже за це боролися. І насправді, навіть як перший Майдан формувався, він і, власне, формувався з таких невеликих підприємців, тому що це саме ці люди виїхали в Київ, на Майдан, протестували, хотіли певних прав і свобод. От цей крок ми якраз от в ці десь періоди там бачили.
Тобто, фактично, той період відбувся не те, що становлення малого бізнесу, а вже заявою про себе.
Так, заявою про свою позицію. Тобто він помаленьку виростав, але тоді ми зрозуміли, що він у нас є, так, що він є, ми його побачили тоді.
Він є, він є. Пане Василю, якщо говоримо про 13-14 роки, Революція Гідності, так, розуміємо, що фактично, що ми тоді отримали. А знову ж таки, як ви кажете, ми почали боротися за свою волю, за свободу, за незалежність. Люди не погоджувалися з тим, куди рухалася держава, вони бачили інший шлях її розвитку. Разом з тим, тоді ми отримали пусту казну і отримали безпосередньо анексію Криму, бойові дії на сході нашої країни. І що тоді робила насправді держава, аби бізнес тримався? І чи справді вдалося тоді зберегтися бізнесу на той момент, щоб далі продовжувати працювати вже на боротьбу, бо фактично вона триває й досі?
Ну, насправді це такий складний для нас був період, він був переломний в якому плані. От з цього моменту почалась фактично повномасштабна агресія проти України зі сторони агресора, яку ми не оцінювали, недооцінювали, ми її не розуміли до кінця.
Ми її не називали, по суті.
Да, ми її не називали, і ми навіть думали там для себе в роздумах, я справді навіть сам вагався, думаю, а яка різниця, якою мовою людина спілкується, які документи ведуться в школі. Ми до кінця не розуміли наслідків. Це говорить про те, що ми не мали досвіду і, напевно, ми замало цієї інформації отримали, ну, можливо, із шкільних підручників, або, можливо, це такий процес, який поки не відчуєш цієї помилки і нічого не можеш зробити. І фактично Ми вже, скажімо так, ми розуміли, що ми на Майдані відборювали, було певне розчарування, але ми сповнені сил та енергії, я маю на увазі за всіх українців, да, ми вірили, що в наших руках наше майбутнє, і ми зможемо змінювати та відтворювати Україну. Вже на цей момент багато хто вже змінив формат, якщо брати там з точки зору економіку свого бізнесу. Ми почали виходити на нові ринки, ми почали розвиватися в різних сферах, ми почали тісно комунікувати з усім цивілізованим світом. Ну, наприклад, навіть IT-технології, і якщо взяти, ну, напевно, хлопців, які в цих питаннях дуже добре розбираються, їх все ж таки, я би сказав, що дуже великий відсоток в Україні по відношенню до населення. Можливо, навіть якщо і не найбільший. Я розумію, що там Сполучені Штати Америки є центром певним, там, бо вони це підтримали, фінансували, а в нас це якось само по собі йшло. Це говорило про те, що у нас є люди надзвичайно талановиті. Тобто, як колись були ще за давніх часів у нас там хороші науковці, так само це просто проявлялися такі молоді хлопці, і які розуміли, що вони можуть впливати не тільки на економіку там України, а можуть впливати на економіку світу, можуть робити дуже класні продукти і так далі. І тут вже був переродження, власне, частково ми вже почали перероджуватися від того, що я казав, що сировинного виробітку ми вже почали виходити на ринки, почали впізнавати наші торгові марки вже на світових ринках. Ну, тобто ми вже про себе заявляли там повний голос на певних світових там виставках і так далі. І ми ставали навіть і у тих же самих сировинних продуктах, ну, наприклад, там чи це взяти соняшникова олія, там чи цукор, ми про себе заявляли як фактично лідери ринку або точно в трійці лідерів ринку. Тобто ми стали вже такою певною потужною економікою. І що розчаровувало українців в першу чергу, тому що ми розуміли, що ми є у світовому рейтингу з точки зору на постачання того товару, виробітку, є інтелект, є люди, ми є лідерами, ми розуміємо, що ми можемо, а чомусь система знову не працює, а чомусь знову немає того ефекту, який би ми хотіли отримати. Тут є два аспекти. Перший аспект, треба розуміти, що справді це робиться трошки у тривалому часі. Ну, тобто це не швидкий процес, як можна, не знаю, там вдома на подвір'ї газон покосити і вже бачити за годину, що газон покошений.
Результат.
Розумієте, тут треба працювати дуже довго з економікою, аби отримати певний результат. І, наприклад, навіть те, що ми бачили там ремонт доріг, там вже це в крайні роки зараз, то це теж є певним накопиченим ресурсом, який накопичувала економіка, щоб вона стала спроможною, ну, тобто там ремонтувати, відбудовувати інфраструктуру. Але якщо повертаємося до Майдану, то це, скажімо, вже в людей був крик душі, що ми сильні, ми можемо, ми як люди, ми як нація, ми себе проявляємо на території всього світу, ми і поставляємо товари, виробляємо, а чомусь ми не можемо себе зажити так, як би нам хотілося.
Пане Василю, якщо говорити вже про повномасштабну війну, про повномасштабне вторгнення, як ви вважаєте, настільки вдало український підприємець перелаштувався на воєнні рейки, і чи можливо згодом, чи можна так сказати, принаймні, що, наприклад, досвід, як виживати в умовах війни, пандемії і фактично всіх тих потрясінь, які були за період української незалежності, український підприємець зможе своїм досвідом ділитися з будь-яким. Бо, знаєте, неодноразово кажуть, що якби це був підприємець якоїсь іншої країни, напевно, що вже той бізнес не працював. Він у нас не просто працює, а ще й намагається якось розвиватися.
Ну, насправді ми бачимо кожного дня, відверто кажучи, я бачу десь чи на соціальних мережах, сторінках, де хлопці зробили якийсь новий дрон, вони виробили якийсь новий винахід, як боротися.
Угу.
Тобто весь світ захоплюється тим, наскільки ми швидко здатні навчатися, наскільки ми є підприємливими, винахідливими для того, щоб ми могли навіть зупинити агресора. Просто це нас заставило такими бути, але якщо б ми не були талановитими, як українська нація, ми, звісно, цього результату би не досягали. Другий момент, що стосується якби самої підприємливої винахідливості, що стосується військового характеру, однозначно ми себе проявили, я думаю, що там на всі 100 балів 100-бальної системи, тобто для того, щоб зупинити. Тому що ми агресію фактично зупиняли не настільки військовим шляхом, наскільки супротивом ми бачили. Люди, хто як міг, так її зупиняв.
Угу.
Ну, тобто, які в кого були сили, з рушницями, без рушниць, якісь переправами. Пам'ятаємо ті моменти, коли ми розуміли, що оточують Київ, ми брали бутилки, ми підпалювали, закидали ті танки, спалювали їх, ми як могли, так і боролися. І тому ми розуміємо, що це саме українець себе проявив, ну, тобто, що він зупинив. Тобто, це була така для світу, світ нас теж не знав, ну, тобто, до цього моменту, я б так сказав, тобто світ побачив нового українця.
Угу.
Він абсолютно по-іншому сприймав.
Або справжнього, ну.
Так, або справжнього українця, який живе тут. Тому що, знаєте, світ нас оцінює дуже часто, ну, як правильно сказати, якщо приїхати, наприклад, там до Італії, а в Італії, наприклад, українців сприймають як? Ну, це жінки, які, наприклад, допомагають по домогосподарству, там, чоловіки це якісь роблять там інші роботи, можливо, будівельні роботи, або якісь там прибиранням займаються.
Угу, угу.
Відповідно, у італійця про нас формується певний стереотип, що українець – це ось образ.
Угу.
Але коли вони побачили, що українець може зупинити ворога, якого боїться весь світ, що українець не боїться такої там ядерної зброї, що українець настільки винахідливий, що може придумувати з нічого, виробляти там, не знаю, взривчатки, які він ніколи не робив, читати, розвиватися дуже швидко. І тоді світ, як ви кажете, побачив справжнього українця. І тоді до нас помінялося відношення світ, і світ не зразу нам почав допомагати. Вони за нами дивилися, як ми себе будемо поводити. І тільки потім вони почали вже нас десь там підтримувати, допомагати. І тепер, що стосується економіки, Звісно, дуже великі перешкоди є перед нами, тому що якщо...
Угу. А от, власне, повернення оподаткування вже до довоєнного рівня, це є перешкодою для українського підприємця чи не є?
Угу.
І оце податкове навантаження і державна підтримка, вони от на шальках терезів рівномірні?
Угу. Дивіться, що стосується податкового навантаження, скажу відверто, як сприймають українці, як український бізнес.
Угу.
Ми проти цього не виступаємо, ми кажемо, що важко, але ми розуміємо, що треба наповнювати бюджет.
Угу.
І я розумію, що ми будемо сплачувати податки, бо ми віримо в те, що ці кошти йдуть все ж таки на перемогу в Україні. І має бути якась там централізована система, яка має управляти бюджетом, тому що ми, кожен зокрема, ми все рівно не являємося самоорганізованими настільки. Є держава, яка має нас самоорганізовувати. Тобто це не найскладніший момент. Що стосується підтримки, яку ми сьогодні маємо, ну, підтримка в деякій мірі є. Я насправді досить детально дивився програми, які на сьогодні існують, ну, які можуть підтримати від обласних місцевих програм, таких самих невеликих програм до державних програм.
Угу.
Я не скажу, що їх є багато. Я кажу, що саме державних може не багато, є якісь певні міжнародні програми, які вже готові десь нас підтримати.
Угу.
Але нам тут більше десь бракує все ж таки міжнародних програм.
Угу.
Можливо, не настільки, як українських, або міжнародні програми, як колись була секторальна підтримка, яка була ціленапрямлені, кошти йшли до державного бюджету на розвиток конкретного сектору в підприємництві. Тобто оцього справді бракує, тому що я розумію, що нам можна давати, як кажуть, рибку, а можна давати вудочку. То в даному випадку, якщо нам давати сьогодні кошти, спрямовані на розвиток чітко економіки, ми ще будемо краще прогресувати.
Угу.
Тому цей момент десь більше хочеться все ж таки від європейських та світових партнерів, бо тому що сьогоднішня війна – це не є тільки наша війна, вона на нашій території. Це треба просто розуміти.
Угу.
Це є війна сьогодні великих інтересів і дуже багатьох країн. І якщо ми не хочемо, аби вона кудись вийшла далі, ну, тобто, то ми повинні розуміти, що її треба врегульовувати саме в першу чергу в економічний спосіб допомогти нам, бо тому що сьогодні, якщо ми не будемо допомагати економічно, то міграція людей буде відбуватися з точки зору економіки. Тобто є безпекова міграція, є економічна міграція, це різний процес міграції, який відбувається.
Угу.
І тому саме головне, треба не допустити економічної міграції. Тому що якщо буде економічна міграція, все рівно це буде відображатися на там, партнерах там, того ж самого Європейського Союзу. Вони все рівно будуть змушені десь там допомогти цим людям, які як біженці до них прийдуть. Але краще цього не допускати, спрямовувати кошти більше в економіку, послабляти на підтримку українців нехай за кордоном, там захищати самі, скажімо, малозахищені верстви, там, не знаю, там маленькі дітки, там жінки, які, скажімо, в першу чергу потребують захисту, там люди з інвалідністю і так далі. А для здорового населення треба нам зробити здорове середовище для розвитку економіки саме тут.
Пане Василю, і, власне, знаєте, чимало українців думають, що от закінчиться війна, ми обов'язково переможемо і почнеться вже післявоєнна відбудова.
І от якось в уявленні те, що от тільки от вже ми перемагаємо і відразу буде краще, відразу почнемо жити добре. От знаєте, оті мрії, про те намріяне, те наболіле, які за всі ці роки незалежності і не тільки фактично, бо розуміємо, що боротьба триває набагато більше, ніж 32 роки. Чи справді післявоєнна відбудова, якщо ми говоримо про економіку, буде такою легкою? Чи навпаки, з іншої сторони, українців чекає ще досить важкий період?
Ну, насправді, ми розуміємо, що перемога в нас може бути досить у складному форматі. Може бути, ну, що таке перемога, почнемо з того. Це коли ми повністю розбили агресора, ми перемогли, так? А коли ми, наприклад, витіснили агресора з нашої території, але він лишився з претензіями до нас і не підписав якоїсь певної мирної угоди або підписав угоду, яку порушує, то це не перемога, це є тільки часткове перемир'я, так, або зниження гострої фази конфлікту.
Угу. Перерва, так?
Тут просто стоїть питання, дивлячись, де ми будемо знаходитися на даному етапі. Тобто, який формат перемоги. Те, що буде перемога, це однозначно. Те, що ці процеси, які сьогодні відбуваються там в агресора, тобто це є розпад їхньої імперії. Тому що все у світі має свій початок народження і свій початок там завершення або переродження в якісь інші нові форми, там види, енергії і так далі. Тому ми розуміємо, що Російська Федерація, вона точно заложила собі такі певні процеси, знаєте, як снігова лавина. От вона вже почала рухатись, але вони її ще не відчувають.
Угу.
Вони ще десь там далеко в горах, вони ще думають, що їх це ще нічого не стосується. Ну, насправді цей процес до них прийде. Але це процеси, знову ж таки, це є дуже тривалі. Тобто тут що до чого треба в першу чергу всім бажаю українцям, це терпіння і розуміння, і не впадати в певну паніку, і не переходити в пошук когось винуватого, когось критикувати.
Угу, угу, угу.
Ми не можемо сьогодні критикувати один одного. Ми повинні бути як єдина команда, єдиний кулак, щоб ми перемогли. І ми не повинні подавати ворогові жодного сигналу того, що нас щось не влаштовує, чи нас щось болить. Тобто він має відчувати, що ми сталеві. І тоді ми точно його там, скажімо, однозначно переможемо.
Чи маємо ми вже готуватися до післявоєнної відбудови? Чи реально це вже робити, допоки триває повномасштабна війна?
Ну, скажу так, що мені дуже подобається, коли я бачу, що, ну, у нас там, нехай там на минулому тижні були певні пошкодження там господарських будівель, так, від вибухової хвилі.
Угу.
Ну, ми бачимо, що люди вже там хтось самотужки відбудовують, виправляються все. Це, скажімо, десь і для агресора він розуміє, що ми не скорені. Ну, тобто, а ми і були не скорені з усієї історії, яка там фактично добре нам відома там за останніх там 500-700 років. Ну, тобто, хто не проходив через нашу територію, хто не пробував тут установити свої порядки, ну, Україна відроджувалася.
Угу.
Нехай вона була там слабшою, довше відроджувалася, швидше вона все рівно відроджувалася. І це теж є такий певний процес еволюційний, коли ми закріпимо свої кордони і закріпимося так на своїх територіях, що до нас ніхто не захоче навіть приходити щось робити. Тобто це однозначно. Тепер, що стосується відбудови, однозначно треба відбудовувати. І треба на сьогоднішній день вже з цим працювати, тому що ми розуміємо, що коли буде якась певна фаза перемир'я, багато хто видихне, розслабиться, подумає, що це вже все, це добре.
Угу.
Другий момент, міжнародні партнери теж подумають, що ну, Україна нехай вже далі сама якось справляється. Тобто, тому цього процесу треба не очікувати, що стане мир, і тут ми тоді все зробимо. Треба працювати кожен день. І саме кращий метод до кожного, хто сьогодні є, нехай кожен робить свою справу так, як він може її робити найкраще. І треба її сьогодні робити краще, чим будь-коли. Не можна думатись, ой, а я не знаю, а коли буде мир, а чи сьогодні будувати, чи не будувати, а сьогодні відкривати, чи не відкривати.
Угу.
Відкривати, будувати, і це є кожен крок, вклад і в націю, в Україну, і в економіку.
Пане Василю, підсумовуючи нашу розмову, сьогодні День Незалежності України, 32-га річниця. Що для вас особисто означає незалежність? Якими оцих 32 роки незалежності були для вас? Якою для вас була Україна, є і якою її ви бачите у майбутньому?
Ну, якщо взяти, мені було зовсім небагато років, коли Україна стала незалежною, але я вже цей період якби там добре запам'ятав. І я ще пам'ятав, коли були як такі паради, демонстрації проходили, і тут раз, і вже синьо-жовтий стяг, і зовсім інша Україна.
Угу.
Точно це було таке певне, така атмосфера, яка була, це відчувалася свобода. Так? От, всі говорили, що вільна, незалежна Україна на початку, от від слова «вільна».
Угу.
Насправді, наше покоління, яке зазнало там оцього відчуття певного ярма, в якому ми жили, то ми точно видихнули з полегшенням, що є вільна. І нічого не можна в житті порівняти з свободою. Для мене Україна, ну, то це то, що вона є вільна, і то, що тут є певна свобода, це є саме найголовніше, що я там ціную, і то, що я відчуваю. Тому за це я люблю свою Україну і свою територію.
Пане Василю, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що гостем студії був Василь Міракін, експерт.